Роман Радченко. Перехоплює м'яч Мега Садиков. Садиков на Ігнатову. Можна пробивати, пробивати. Момент забити потрібно. Є перший забитий м'яч в нашому поєдинку. Дмитро Садиков відзначається 1-0. Друга хвилина. Дивимося ще раз повтор. Ігнатов передача і Садиков абсолютно втратив м'яч. Садиков встигає віддати передачу. Радченко, класний пас! Сам з м'ячем. Був Садовий, Сергій приймає м'яч. Чекає пас вже Богдан Піліпов. Аут для Меги. Шукалов. Передача непоганий Удалов. Піліпов, класна ж передача, забивати потрібно і не забив. Хороша передача, Садиков пробиває, не без. Нагода, є удар. Омельченко забирає м'яч одразу дуже швидко вперед. І дуже класно, але рука. Дещо зробити. Якраз таки Садовий віддає передачу, є удар. Встигає, є момент. Цього не зробив. Гравець Меги. Добивання буде. Передача далі, але Данило Стельмах не виграє цю боротьбу. І навіщо порушує правила? Ну, жовту обов'язково потрібно давати. Ну, звісно, так і робить. Але Данило Стельмах не виграє цю боротьбу. І навіщо порушує правила? Передача! Але Мельченко випереджає суперника. Литвинов вдалося протягнути м'яч Сергію.
Момент! Залітає. Так, залітає м'яч в ворота. Денис Проценко відзначається. Капітан Меги. Давайте дивитися, передача Садикова. Далі який же пас п'ятою. Ні, там автогол. Або ні. Стельмах, Латко. Тут забити та потрібно. Момент. Не залітає, ні. Класна скидка, удар і є! Забитий м'яч від ICE BLIK Дніпро. Класний розіграш. Ну і хто відзначається? Капітан, так. Поміж ніг. ICE BLIK Дніпро, перший забитий м'яч. І тут є удар, але удар трохи змазаний. ICE BLIK Дніпро. Удар буде. Є нагода! Є удар. Шукалов, потрібно вирішувати. А це фол. Про це. Передача! І як ризикувати? Що ж це за передача? Просто такий жах. Кутовий повинен бути. Ні. Втрачає м'яч, ICE BLIK Дніпро, так і є. Передача! І є! Але а той в порожні ворота не забив раз, потім другий. Шукалов порушує правила. Жовту картку зараз отримує. Кутовий був. Ну і все, тут навіть пробити не вдасться. Мега перемагає, але осад залишається, я впевнений. ICE BLIK Дніпро після того, як забили м'яч, скоротили відставання, мали нагоди, і Мега, не згадати, чим вона відповідала. Наступний тур вже за тиждень, там і почуємося, друзі. Всім дякую за увагу. Тихого, мирного дня. Далі дивимось. Балка Ураган.